На гарячому заскочила СБУ агента російської ФСБ, що готував у Запоріжжі теракти проти військовослужбовців ТЦК. Він мав встановити саморобну вибухівку на авто співробітників місцевих військкоматів і підірвати їх дистанційно. За службовими парковками стежив щодня, а крім того, шпигував ще й за трансформаторними підстанціями. Зраднику світить довічне.
За даними слідства, агентом виявився охоронець місцевої енергокомпанії, якого ФСБ дистанційно завербувала у квітні цього року. У поле зору агресора він потрапив через свою доньку, яка проживає у Москві та співпрацює з російською спецслужбою.
А на Рівненщині викрили силовика, який шпигував на користь московитів. Цей фотографував ділянки атомної станції, до яких мав доступ. Зливав ворогу інформацію про переміщення наших військових і техніки біля кордону з Білоруссю. Ще росіян цікавили дані військовослужбовців, із якими служив зрадник, а передавав усю цю інформацію через родичів, кажуть в СБУ.